Сьогодні ми відзначаємо 33-ю річницю Луганського прикордонного загону. Цей рік був дуже насичений для нас. Ми вдосконалювали бойові навички, покращували фізичну форму, вчилися та навчали інших. Ми отримали нову техніку, провели сотні годин на тренуваннях, об'єдналися міцніше, ніж будь-коли. І навіть на війні ми залишаємось людьми. Ми беремо участь у спортивних заходах та активно співпрацюємо з громадами. Але наша основна робота залишається незмінною – це знищення ворога. За цей час на найгарячіших напрямках Донеччини, Луганщини, Харківщини бригадою «Помста» було знешкоджено понад 5 тисяч живої сили противника. Уражено більш як 20 тисяч позицій та місць розсередження ворога, 280 одиниць важкої техніки, 298 артилерійських систем та понад 3 тисячі одиниць автомобільної техніки, 530 ворожих безпілотників, 105 одиниць спеціальної техніки росіян. Знищено 172 склади боєкомплекту, 231 склад паливно-мастильних матеріалів, 976 одиниць електронних засобів зв'язку та живлення окупаційних військ. Це результат нашої помсти. Піхотинці, бронетехніка, артилерія, РЕБ, протитанкові засоби, аеророзвідка, ударні безпілотники. Усе працює як єдина система. Сьогодні, у річницю створення, ми згадуємо нашу історію та дивимось у майбутнє. Наша мета – відплата за кожен метр, за кожен день війни. Ми – луганські прикордонники. Ми – помста.